От і закінчилась е, сьогодні наша е, перша е, в Хмельницькому ярмарка спорту, е, яка проходила у нас дванадцятого-тринадцятого вересня е, цього року. Е, Ми е, дуже задоволені е, на- нашою е, акцією, тому що е, прийшло дуже багато е, дітей, е, школярів. Е, Дуже, ми навіть не, не чекали таке, таку кількість е, дорослих людей, які сім'ями е, приходили, е, відвідували нашу ярмарку. Е, Дітям е, вона, я бачу, що вона е, їм дуже сподобалася, коли вони могли б е, подивитися на всі е, види спорту, які були представлені на нашій ярмарці. На ярмарці були представлені більше е, сорока е, видів е, спорту, клубів е, та, то- та товариств. Вони, діти могли поспілкуватися з діючими спортсменами, поспілкуватися е, з легендами нашого спорту, е, з олімпійськими чемпіонами, з чемпіонами світу, все побачити на свої очі. Е, Дуже е, багато гарних е, відгуків я почув як е, особисто як директор е, обласного центру. М, Сподобалось е, людям. Е, Ми е, дуже вдячні е, громадському об'єднанню «Самопоміч», е, яка е, допомагала нам в в організації е, цього мероприємства, е, яка від е, першого до останнього дня е, була присутня е, біля нас, біля нашого, біля наших спортсменів, допомагала волонтерами, допомагала е, своїми е, діями. Без них це свято е, було б не таким гарним і яскравим. Тому ми е, виражаємо їм свою е, вдячність е, за їхню участь е, в нашому святі. І дуже, дуже надіємося, що ця е, ярмарка стане традиційною в нашому місті. І ми завжди будемо бачити з кожним роком все більше е, е, наших відвідувачів, гарних посмішок і красивих облич.
Що дають такі ярмарки от нашій молоді українській?
Е, Така ярмарка е, в- дає е, такий позитивний заряд для нашої молоді, коли вони можуть прийти, побачити і саме головне оприділитися, яким би видом е, спорту їм хотілося е, зайнятися. Побачити цей спорт не по телевізору, а в наявності, поспілкуватися з тренерами, потримати за руку спортсменів, доторкнутися до легенд. Е, Тому е, ми вважаємо, що е, це е, дуже потрібна е, акція е, для, для нашої молоді, особливо для самих молодших наших дітей, які в вересні місяці е, як пішли до школи і мають е, заповнювати своє е, дошкілля е, е, спорту. Ми всіх, е, всім е, дуже раді, всіх е, раді бачити в наших спортивних залах.